Його позивний «Вампір». Але бійці і лікарі знають, що цей вампір повертає життя. Військовий трансфузіолог Ростислав Зауральський переливає кров з дев'яносто сьомого року. Починав наш лікар з породіль.
І я відповідав за кров в пологовому будинку. Ми внедрили дуже багато новшеств. І так сталося, що наш Кременчуцький пологовий будинок став один із передових, а відділення трансфузіології і ферментної терапії їх було всього в Україні два. У нас і в Донецьку.
В дві тисячі чотирнадцятому Ростислав вже відомий і авторитетний лікар з кількома науковими роботами і патентами на винаходи. На дворі був хаос початку антитерористичної операції, в якому наш герой побачив зародки нової системи.
З, со сходу привозили поранених, але це було ж не поранені, це вже були вмерші. І я підійшов к лікарю і спрашиваю, а чего, ну, зачем вы так э, с мигалками, сиренами возите, ну, тела? Он говорит, не-не-не, они были живы. І вони всі вмерли, ну, ті померші були від е, крововтрати. І тут, ну, так как я вже займався кров'ю вже багато років, я тогда подумал, стоп, стоп, не надо пациенту возить крови, надо кровь возить к пациенту.
Так народився проєкт «Кров рятує життя».
Но вот когда борьба идет до конца, вот эта трансфузиологическая нагрузка, край тяжелого пациента, геморрагический шок, но когда никто не считает запасы, все сотрудники стали донорами, и пациент живой едет сейчас дальше.
Для доставки крові та її компонентів з усієї України в зону бойових дій Ростислав почав конструювати перші кровомобілі. Так виглядає сучасний зразок, вже шоста модифікація. Ми не показуємо кровомобіль зовні з міркувань безпеки, всередині непримітного мікроавтобусу устаткування повноцінного банку крові.
Система для переливания крови. С собой Е. Определение группы крови. Пробірки для взяття зразків крові. Пристрій для приготування і використанню компонентів крові. Так называемый размораживач плазмы и подогревач крови. Сюда наливается вода. Сюда кладется компонент, который надо подогреть. Тобто это с минус двадцати градусов мы делаем плюс тридцать семь, который можно використовувати. И самое ценное то, что мы можем это робить на ходу, пока мы едем только куда-то на стабик.
За роки АТО і ООС Ростислав Зауральський привіз в передові медичні підрозділи півтонни крові. В епоху повномасштабки такий же об'єм вампір перевозить за місяць.
Но у нас было самое максимальное, это сто семьдесят шесть гемотрансфузий за добу. Это немыслимый, поверьте, це немыслимый результат. Використання е, свіжозамороженої плазми на догоспітальному рівні Чим раніше, тим краще. А, покращила виживаємость важко по- поранених на тридцять відсотків.
Сьогодні Ростислав з позивним «Вампір» вдосконалює службу крові на одному з найважчих напрямків. Тут і забір крові, і перевірка та виготовлення потрібних компонентів, і перевезення безцінного вантажу в зону бойових дій.
Зараз е, наше завдання оту систему розширити на всі е, Збройні сили України, оснастить всі е, Збройні сили тими установками, які у нас є.
Щоб Ростислав і його команда вчасно привезли кров і врятували життя, своєю кров'ю у великих містах щодня діляться сотні свідомих українців.